Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Загроза ворожих ударних БПЛА триває в північних та частині західних областей. Ворог від учорашнього вечора запускає їх з різних напрямків. Перші безпілотники залітали з північного сходу. Далі нові групи заходили вже з півдня через Херсонщину. Тривогу оголошували у всіх областях, окрім кількох західних. Сили ППО збивали дрони, зокрема і в передмісті Києва. Вибухи також лунали у Рівненській, Волинській та Хмельницькій областях. На загрозу безпілотників скаржаться на Росії. В аеропортах Волгограда та Нижнього Новгорода на світанку ввели план «Килим». Трохи більше години тому частково зупинив свою роботу і аеропорт Пулково в Санкт-Петербурзі. У ворожих пабліках пишуть про вибухи в районі міста Железногорськ Курської області. Дрони помітили також в Орловській, Воронежській, Ростовській, Брянській та Тульській областях, а також в Краснодарському краї. Ворог атакував 12 громад Сумщини минулої доби. Найбільше дісталося прикордонню Хотінську громаду. Росіяни обстріляли FPV-дронами та шахедами. Поранена одна людина. У Шостці ворожий безпілотник ударив по цивільному виробничому приміщенню. Ще 10 будинків та лікарня пошкоджені вибуховою хвилею. Минулося без постраждалих. А в Юнаківській громаді було влучання авіабомби в центральний газопровід. 5 селищ тепер без газу. 125 бойових зіткнень відбулося на фронті завчора. Найгарячіше на Покровському напрямку. Окупанти 52 рази намагалися прорвати оборону неподалік Променя, Піщаного, Лисівки, Удачного та Шевченка. 12 атак нарахували на Новопавлівському напрямку. Ворог наступав поблизу Костянтинополя. 9 атак було на Торецькому напрямку поблизу Кримського та Торецька. На Краматорському зафіксували 3 боєзіткнення поблизу Часового Яру та Білої Гори. На Куп'янському противник проводив 8 штурмів у районах Петропавлівки та Загризового. 2 атаки відбили сили оборони на Харківщині в районі Вовчанська, 27 на Курщині. На його очах загинув побратим, а він сам, маючи серйозне поранення, доповз до стабілізаційного пункту. Ця історія про бойового медика із Запоріжжя. Тяжке поранення у ногу Владислав дістав поблизу Лисичанська, коли рятував побратимів. Росіяни з дронів відкрили по наших військових вогонь. Нині у реабілітаційному центрі боєць посилено тренується, щоб знову повернутися на фронт. Деталі цієї історії від Софії Москаленко.
Зараз я виконую таку вправу, щоб я міг нормально ходити, бігати.
Кожна така вправа – його власна перемога над собою. Адже після поранення навіть звичайна хода завдає болю. Та попри це військовослужбовець лише збільшує навантаження.
Кожне тренування я роблю іноді з більшою інтенсивністю, щоб швидше, так сказати, прийти до норми і швидше відновитись.
У реабілітаційному центрі, поки відпочиває від вправ, Владислав розповідає, як дістав поранення. То було на Донецькому напрямку. Військовослужбовець мав врятувати побратимів, які опинилися у пастці під завалами.
У хлопців було завдання відбивати ворога, але, на жаль, трохи йде іноді не по плану. Вони були під завалами, не могли самостійно вийти з підвалу. 2 або 3 дні.
Та дорогою до побратимів над Владиславом зависли дрони. Росіяни зафіксували наших військовослужбовців і відкрили вогонь.
Спочатку ти чуєш, в тебе є 1,5 секунди зреагувати, щоб впасти на пол, на підлогу, на землю. Пам'ятаю, надав команду «лягай».
Однак побратим Владислава не встиг вчасно зреагувати.
Хлопець, який був поряд зі мною, він загинув. Він стояв отак от рядом зі мною. Поранення було тяжке, там черепно-мозгова травма, багатоуламкові поранення. І, на жаль, не вдалося його врятувати.
Уламок того снаряду наскрізь пробив ногу Владислава. Кістка п'ятки фактично від'єдналася від ноги, а обстріл не припинявся.
Це було дуже довго. 2 кілометри було пройдено десь за 3 години. Повз на карачках, <laughs> на четвереньках. На ногу не міг становитися.
Частина хлопців продовжили виконувати завдання і таки врятували побратимів, які опинилися під завалами.
Паралельно вони прийняли стрілецький бій з окупантом. Я прийшов на СПшку, на спостережний пункт, там надав собі допомогу, а хлопці далі йшли в бій.
Тільки у лікарні дізнався, наскільки серйозним був той перелом. Протягом 3 місяців Владислав не міг ставати на ногу. Та ось уже через 3 тижні реабілітації він знову ходить.
Він прийшов перший раз з двома милицями канадськими. Він не спирався на кінцівку взагалі і на п'ятку. Перше завдання було для нього, щоб він спирався.
Тренується двічі на день. Такими темпами, впевнена фізична терапевтка, Владислав уже за декілька місяців зможе повністю відновити рух ноги. А тоді він планує повернутися на фронт. Після пережитої втрати має мету – зберегти якомога більше життів побратимів. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Кількість жертв російської атаки по Полтаві 1 лютого зросла до 15. У лікарні помер ще один чоловік, який дістав осколкове поранення в голову. Про це в соцмережі повідомила його дружина. Чоловік тиждень був у комі, у нього залишився маленький син. Нагадаю, минулої суботи під час масованої атаки росіяни вдарили по спальному району Полтави ракетою Х-22, влучили в житлову п'ятиповерхівку. Цілий під'їзд склався до фундаменту. Серед загиблих троє дітей. Поранень зазнали 20 мешканців будинку. У пам'ять про загиблого на війні чоловіка кропивничанка Ольга Панфілова відкрила погодинний центр для малюків від 1 до 5 років. Каже, після втрати коханого сама потребувала допомоги, адже залишилася одна з п'ятимісячною донькою на руках. Юлія Бабак розкаже далі.
В передпокої відвідувачів дитячого центру зустрічає портрет усміхненого Володимира Панфілова.
Вова завжди хотів відкрити свій маленький сімейний бізнес. І, на жаль, ця мрія здійснилася після його смерті.
Володимир Панфілов на захист України став ще 18-річним юнаком. Добровольцем поїхав в зону АТО після Революції Гідності. Коли зустрів Ольгу, звільнився з війська. Пара одружилась і перед повномасштабним вторгненням у молодого подружжя Панфілових народилась донька. Та Володимир з перших днів Великої війни знову пішов на фронт.
Він був Тошківка під Лисичанськом. Там він загинув, коли Полінці тільки виповнилось 5 місяців.
Третій рік Володимир вважається безвісти зниклим, адже тіло забрати з окупованої ворогом території так і не вдалося.
Звалилось все на мене. Всі домашні справи, всі справи, там зламалась машина, все, все, все на мені.
Відтоді у Ольги з'явилась ідея створити погодинний центр для малюків від року до 5, аби допомагати іншим матусям, які не мають чоловічої підтримки.
Загалом клієнти – це дружини військових. Це, мабуть, 99%. Ми з ними тут і обнімалися вже, і душу виливали один одній, тому що це одна велика сім'я зараз. І вони зі спокійною душою бачили, хто тут сидить, хто тут приймає діточок. І вони йдуть по справах, і я просто радію, коли вони приходять через годинку, що самі побули, і кажуть: Оль, я побачила, що таке прийти самій.
Привіт, привіт! Стісняюсь.
Одна з клієнток центру Анастасія – переселенка з окупованої частини Херсонщини, мама двох хлопчаків, 3 роки і рік і 8 місяців, чоловік – військовий на фронті.
Тому я тут сама, і коли от треба, як паличка-виручалочка, приїжджаю, закидую малих, їздю і з документами розбиратись, і навчання, ну, тобто Все, що треба, я роблю свої справи.
В центрі працюють дві няні, обидві психологині. Грають з малюками в розвиваючі ігри, малюють, ліплять, дивляться мультфільми. Залишити тут малюка можна від години до 3.
Якщо це робочий день, то менше дітей. Якщо це вихідний, то це більше дітей, тому що батьки там також хочуть кудись поїхати або ще щось, або вони можуть завести сюди дитину.
Головна мета, каже Ольга, дати жінкам видихнути.
Батьки самі знають, готова їхня дитина залишитись чи ні. Якщо їхня дитина в рік спокійно може годинку посидіти без батьків, то я рада тільки допомогти, щоб батьки справилися зі своїми нагальними питаннями там або зайнялися собою.
Відкриття центру Ольга присвятила пам'яті свого чоловіка. Говорить, відчуває, немов Володимир підтримує її з небес. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Канаді під час ігор нескорених українську команду підтримав британський принц Гаррі. Після своєї промови на церемонії відкриття він підійшов до нашої збірної та потис руки її учасникам. Герцог Сассекський – один із засновників ігор нескорених, міжнародних змагань серед ветеранів та військових, які отримали травми чи поранення. Україна бере в них участь вп'яте. Спорт для сильних духом у Вінниці для ветеранів із важкими пораненнями проводять тренування із ампфутболу. Це адаптивний вид спорту на милицях, який допомагає у реабілітації як фізично, так і психологічно. Враження від гри зібрала наша Вікторія Гетьман.
Хто втратив м'яч, заходить всередину. В принципі, нічого. Ні, тільки ногами.
Ветеран Олександр Говоруха показує побратимам елемент вправи, яка допомагає швидше підлаштувати м'яч під себе.
Таким чином, не втрачаючи швидкості, ми переміщуємось вперед. Вперед в сторони.
Олександр дістав важке поранення минулоріч на харківському напрямку і на етапі протезування відкрив для себе ампфутбол.
Тоді, відколи я почав займатися футболом, став себе комфортніше відчувати як фізично, так і морально. Це в колі таких самих людей, як я, воно якби розслабляє, зближує людей між собою. Ми допомагаємо одне одному, підказуємо, навчаємо, хто щось більше вміє, хтось щось менше. І якби це якби відволікає від сірих буднів.
Заняття у Вінниці проводять поки що раз на тиждень. Для ветеранів, які втратили кінцівки, ампфутбол – чудовий метод відновлення. Адже тренування допомагають розвивати силу, витривалість, координацію та баланс.
На позиції стали, почали. Тут майже ніхто до того, до війни не грав в футбол. Це на милицях все робиться. Це техніка пересування, в першу чергу, треба їх людей обучати тому. Ведення м'яча, розуміння, яким чином грати в футбол.
Є крепатура, якби, але з часом при інтенсивних заняттях воно реально проходить, і зараз вже я себе відчуваю на милицях набагато зручніше, ніж протезі.
За воротаря у команді Анатолій Іванішин. Аби зіграти із побратимами у футбол, чоловік щотижня долає 170 кілометрів аж із Хмельницької області.
Нові правила такі введені, що якщо немає руки, то стоїш у воротах. Ампутація ніг, то граєш в полі. Це дуже цікаво, кажу, я послухав тоді перше тренування, подивився, мені так сподобалося, я заповнив анкету, і я зараз, кажу, їжджу кожен кілометр, мені з задоволенням собі вже навіть немає нічого. Це взагалі, футбол – це така вид спорту, що аж хочеться розвиватися.
У команді грає і ветеран Петро Дудник. На тренуванні з ампфутболу чоловік вдруге.
Енергії додає, ну, бо так, як говориться, ходьба на протезі, то воно не так, ну, людина розвивається. А тут хоч побігав, та й воно вже якось, ну, набагато легше і здоровіше робиться.
Вінниччина стала п'ятим регіоном, де збирають команду гравців з ампфутболу. Долучитись все ще можуть усі охочі, як цивільні з інвалідністю, так і ветерани війни. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Заборонили танці та гучну музику в розважальних закладах. Таке рішення ухвалили в місті Дубно на Рівненщині. А все через те, що в ресторані поруч з місцем, де прощаються із загиблими військовими, провели гучну дискотеку. Відео розваг розкритикували користувачі соцмереж, на порушників склали адмінпротоколи. Заборона на гучні дискотеки діятиме до кінця воєнного стану. За порушення тиші штрафуватимуть власників закладів.
Власники починають контролювати, попереджують і все інше. Сьогодні яким чином пішли власники? Коли ми це все зауважили, а вони кажуть, а ми збираємо гроші на Збройні сили. Та збирайте собі гроші на Збройні сили, але не таким чином, що, вибачте, дівчата сидять на голові, танцюють і викрикують різні там розважального такого характеру вислови і все інше. Ну це недопустимо сьогодні.
Можна посидіти в кафе, можна випити кави, порозмовляти, відложити в сторону гаджети, але не танцювати, тому що не наразі, не на часі. Закінчиться війна, стане все на свої місця, будь ласка, танцюйте, святкуйте.
Україну на цьогорічному Євробаченні представить гурт «Циферблат». Так разом вирішили судді та глядачі у фіналі нацвідбору пісенного конкурсу, який відбувся напередодні ввечері. Пісня «Bird of Prey» – «Молитовний птах» виконана у стилі диско-фанк та гіппі 60-х-70-х років. Судді віддали гурту 9 балів з 10, глядачі поставили максимальну оцінку. Минулого року «Циферблат» посів друге місце на нацвідборі Євробачення. Тоді вони поступилися дуету Альона Альона і Джері Хейл. Нагадаю, 69-й пісенний конкурс Євробачення цьогоріч відбудеться у швейцарському Базелі. Фінал конкурсу 17 травня. Наступний випуск о 9-й. Далі ефір продовжить команда 1+1 медіа «Ранок марафони» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.